Добре, Євангеліє від Луки, 19 розділ. Ми будемо говорити сьогодні про в'їзд Ісуса в Єрусалим. Цікаве свято, важливий день. Сьогодні багато хто святкує це свято, кажуть, як воно називається в народі, я бачив. Вербна неділя, ви знаєте, бачив вже в деяких домах верби там поставлені, чи гілочки чи що там хто не має. А? Бруньки святять. Не знаю, хто має вербу, хто ставить вербу, хто не має, якісь інші дерева, березу ставлять, я не знаю. Але, ну, цікаво. Поговоримо трошки про це, але давайте спочатку прочитаємо Слово Боже. Луки, 19 розділ з 28-го знайшли, ви, бачу, так? З 29-го навіть вірша по 38. Послухайте уважно слова Господні. А оце, як оповів, він далі пішов, простуючи в Єрусалим. І ото, як наблизився до Вітфагії і Віфанії на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: на що осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простирали одежу свою по дорозі. І як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословений Цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». Амінь. Ось такі слова. Тема сьогоднішньої проповіді називається «Ослик для Господа». Ослик для Господа. Зазвичай в нашому народі є звичка, чи багато церков святкує тиждень перед Великоднем, перед Пасхою. Ми будемо святкувати на наступний тиждень свято Пасхи, Воскресіння Ісуса Христа. Тиждень перед цим святом завжди є звичай чи традиція святкувати свято в'їзду Ісуса в Єрусалим. В народі це дійсно називають там вербна неділя чи ну, не знаю, як ще, зелені, не зелені, вербна неділя. І зазвичай багато хто несе вербу в церкву святити, бруньки, дерева якісь, я не знаю, може вони згрішили, я не знаю, чи нащо їх святити, чи ну, якось люди чогось надіються на те, що якщо верба там, чого люди йдуть святити?
Ну, традиція. Ну, просто я знаю, що якось треба ту вербу потім поставити за ікону вдома, що нібито вона якось допоможе людині, чи... Ну, я не знаю, якщо люди в Бога вірять, то треба Бога надіятися на Бога, а не на вербу, в принципі. В той час, як ви, ну, нехай ваші Біблії будуть відкриті, чи навіть тут слідкуйте, в той час, коли 2000 років тому назад, коли було це свято, коли було цей в'їзд Ісуса в Єрусалим, ніхто не думав збирати вербу чи там дерева якісь після того, як Ісус пройшовся на ослику, це гілля. Зверніть увагу, що кидали учні, що стелили учні під ноги Ісуса. Написано тут щось про дерева. Одежу. Одежу клали під ноги Ісуса, коли Ісус їхав на осликові. Цікаво, чому одежу не несуть у церкву святити? Може, треба було одежу нести, а потім бідним роздавати. Я не знаю. Ну, тут написано про одежу, і люди стелили цю одежу, по якій їхав Ісус. Якось люди в наш час забувають таку маленьку дрібничку. Люди думають, що треба вербу чи дерева треба нести, бо нібито пальм в нас немає, бо пальмове віття теж стелили, але пальм немає, в нас є дерева, значить дерева святять. Але давайте ще й одежу тоді нести в церкву святити, а не лише дерева там, чи вербу, чи ще щось таке. Ми всі знаємо про ту подію, яка сталася 2000 років тому назад, перед Пасхою. Якщо ви читаєте Біблію, якщо ви знаєте про те, як Ісус в'їхав в Єрусалим, це не просто було, це не проста була подія, це не просто, що Ісусу захотілося. З року в рік ми читаємо ці всі події в кожній церкві, в кожній газеті, навіть якщо ви відкриєте, в кожній якійсь там новинах буде згадана ця подія, те, що відбувається з Ісусом пару днів перед Його страшною смертю на хресті. Ми розуміємо, що 2000 років тому назад в цей день сталося, ну, скажімо так, це Ісус не їхав святкувати, Ісус не їхав займати трон у Єрусалимі, прогнати там Ірода чи ще когось там і сісти на троні в Єрусалимі. Ісус, ми знаємо те, що Ісус йшов на смерть. Він це знав, Він знав, що його чекає, Він навіть чув, коли учні там і люди йому кричали «Благословений цар», але ну, він не йшов займати, він не йшов бути царем на троні, він йшов займати інший трон на хресті і стати царем людських сердець. Він йшов не для того, щоб святкувати, не для того, щоб радіти, а він знав, що він йшов на смерть. Страшну смерть за нас, за наші гріхи. Він знав, на що він йде, знав, що з ним станеться через пару днів, знав, як тяжко йому буде, які от протягом цього тижня страждання його чекають. Він знав про зраду від його учнів, він знав про те, що хтось відречеться від нього, що його учні залишать його, повтікають.
Ішов Ісус в Єрусалим як цар, який має зайняти місце на хресті, який має померти за гріхи людей, який має взяти провини, наші з вами провини на хрест і померти за них на хресті. Ісус прекрасно знав, що ті люди, які прийшли його зустріти, які кричать йому «Осана», благословений цар, і будуть через 5 днів кричати, що будуть кричати? Розіпни його. Через пару днів, ну, якби картина зовсім поміняється. І, напевно, знаючи це все в його серці, це сьогодні люди якби радіють, там святкують це свято. В серці Ісуса не було радості, в нього не було, знаєте, якогось такого, от, іде Ісус з радістю, бо Він знає, що Він царем буде. Ні, Він знає, Він іде з сумом, Він іде з плачем, Він іде з болем у серці, що на те, що його чекає. І, напевно, дивлячись на таке ставлення людей тоді, в той час, ми читаємо в Євангелії від Матвія, що Ісус навіть плакав за Єрусалимом, коли Він під'їжджав до Єрусалиму, бо йому було сумно дивитися на те, що Він прийшов спасти його власний народ, а його власний народ не хотів його приймати. Він прийшов спасати, Він прийшов дарувати життя, Він прийшов дарувати прощення гріхів, а люди будуть кричати: не треба нам такого Ісуса, розіпни його, не треба нам такого царя, нам треба зовсім інший цар і так далі. І, напевно, дивлячись на таку реакцію людей, взагалі на неприйняття Ісусу було не до радості, не до радощі в той день. Йому було сумно, йому було важко, йому було боляче. Сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на одну маленьку деталь у цьому тексті, який ми прочитали. Цікава річ, для мене цікава річ. Я думаю, історію про вхід Ісуса ви багато чули і знаєте, але одна маленька деталь, яка залишається дивною для багатьох людей сьогодні. Якщо я зустрінуся з тою людиною на небесах, яка подарувала Ісусу ослика, я його все ж таки хотів би запитати, чому він так поступив. Бо, ну от уявіть собі ситуація в наш час, наприклад. Уявіть собі ситуацію таку. Ви зранку прокидаєтеся, себе уявіть в цій ситуації. Зранку прокидаєтеся, зібралися в поїздку кудись, маєте кудись їхати, виходите з дому, підходите до машини і бачите таку картину, що якийсь бородатий дядько, ну, в рясах, наприклад, сидить у вашій машині вже і намагається її завести. Ну, ви в шоці, ну, якби, це ваша машина, ви не розумієте, що відбувається. Ви питаєтеся того дядька, що ти робиш, ну, чоловіче, нащо тобі та машина? А він у відповідь каже, Господу потрібна ця машина. Я не знаю, яка була ваша реакція.
Да, ви всі знаєте, яка була ваша реакція. Але, ну, от ви розумієте, ви в перший раз бачите того дядька, напевно, ну, ви в перший раз бачите того чоловіка, де розумієте, що відбувається, у вас хочуть забрати машину, саму дорогу річ, тим більше прикриваючись там ім'ям Божим. Ну, напевно, це було б досить дивно для вас. Я не знаю, яка була реакція того чоловіка, тих господарів осликів, але, ну, мені здається, була така сама реакція. Бо учні Ісуса прийшли до господаря цього ослика і кажуть, Господь потребує його. Ну, якось, <laughs> як це так? Ну, я маю віддати свого ослика. Ослик – це був дорога річ в той час. Це як машина сьогодні, це як транспортний засіб. От цікаво була, яка була реакція тих господарів ослика. Чи знали вони Ісуса взагалі, наприклад? От, бо якщо вони знали би Ісуса, ну добре, інша була б реакція. А якщо вони не знали Ісуса, чи віддали його з радістю того ослика? Чи пішли вони разом, наприклад, з апостолами і сказали, а ми хочемо піти побачити, що там за... Чи знали вони господарі, два нюанси ще. Тут написано в наших віршах, що були господарі, тобто було декілька господарів. І другий нюанс у тому, що, якщо ви добре слідкуєте, Ісус сів на ослика, на маленького ослика. Тобто то була мати, ослиця, і був у ослиці цей маленький ослик, на якого ніхто не сідав. Ослик вже виріс, старший став, вже його потрібно було, ну, можна було сідати на нього, і він міг вести людину на собі. Тобто Ісус сів, тут згадано ослиця і ослик, Ісус сів на ослика, але була також ослиця. До речі, це було пророцтво, якщо в ваших Бібліях десь відкриті, случайно там Біблії відкриті, я вам прочитаю Захарії, 9 розділ, 9 вірш. Тобто те, що Ісус буде їхати на Єрусалим на ослику, це було передбачено за сотні років до народження Ісуса, до приходу Ісуса. Тобто Ісус, Він не просто так йому в голову стрельнув, ну давай я на ослику поїду в Єрусалим, чи буду в'їжджати. Ісус виконує те пророцтво, що було про нього написано. І Ісус бере, Він виконує те все, що про нього було написано пророками за сотні років до... Дивіться, Захарія, 9 розділ, 9 вірш. Захарія 9, 9. Це в Старому Заповіті написано: «Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і іде на ослі, і на молодім віслюкові сині ослиці». Тобто є ослиця, є син ослиці, молодий віслюк. Бачите? Тобто це просто те, що Господь каже до ізраїльського народу, що цар твій гряде, Бог про себе каже, що він гряде на... Це було передбачено.
Дивні тоді речі дійсно відбуваються, бо Ісус ніколи не забирав від людей нічого. Ісус ніколи не забирав від людей осликів чи там якогось ще. Ісус ніколи не просив від людей, що дайте мені, бо мені треба. Він ніколи не вимагав, навпаки, він сам жертвував. І люди і не просив, щоб люди жертвували для нього. У Біблії, як написано, Ісус навіть не мав часу поїсти, Він не мав місця, де голови прихилити, Він не мав де ночувати, Він не мав власного дому навіть написано. Коли була історія, коли люди прийшли і кажуть, ми хочемо бути учнями твоїми. А Ісус каже, ну подумайте 10 разів, бо я не маю навіть де голови прихилити, я не маю власного дому, я не маю нічого, ви хочете цього чи ні? Тобто Ісус, він не просив навіть, він міг сказати слово, в нього було б 10, наприклад, домів. Але він цього не вимагав від людей, він не просив нічого від людей. Господь прийшов не для того, щоб йому служили. Господь прийшов сам для того, щоб сам послужити людям і віддати своє життя за спасіння людей. Проте були випадки, як історія з цим осликом, коли люди від щирого серця, напевно, бажали послужити Господу. Вони розуміли, очевидно, вони розуміли, чи якщо вони знали, хто такий Ісус, вони хотіли послужити. Ну, про цих господарів ослика ми не знаємо точно, наскільки вони знали Ісуса, чи пішли вони, наприклад, далі за Ісусом, також вітати Його як Месію Царя. Але цікаво, що вони відчували, коли вони давали свого ослика, чи розуміли вони, що вони служать самому Господу? Чи розуміли, що їхній ослик буде вести самого Бога на цій землі, Месію Спасителя? Що вони відчували, ті власники осликів? Радість, чи гордість, чи жаль, що, я не знаю, чи могли ці люди колись взагалі уявити, що вони послужили самому Месії Спасителю? Чи могли вони уявити, що всі євангелисти, які будуть описувати життя Ісуса, вони будуть описувати цю подію з осликами? Чи могли уявити, що в кожній церкві тиждень перед Воскресінням Ісуса, 2000, впродовж 2000 років люди будуть читати їхню історію про їхнього ослика, про те, що вони віддали ослика свого для Месії, для Спасителя, про їхню доброту, про їхню щедрість, про їхнє служіння. Цікаве питання тут для кожного з нас. От просто гарне питання. Чим ми можемо сьогодні послужити для нашого Господа? Що є нашим осликом?
Що є? Чи є в нас якась така річ, чи, можливо, дар якийсь, чи, можливо, наш якийсь дар від Господа, яким ми можемо послужити Господу, яким ми можемо використати, щоб прославити Господа, щоб віддячити Господу, щоб величати Господнє ім'я? Чим ми можемо послужити нашому Господу? Думаю, кожен з вас міг би так само радіти, що своїм маленьким осликом, якимось таким даром, чимось ми могли б послужити великому Богу. Що б ви відчували, бачачи, як Господь використовує вас, чи ваші можливості, чи ваші дари, ваші таланти, вашу якусь річ для того, щоб зробити, приумножити, прославити Бога? Маленькі приклади наведу. Якщо ви дивилися по телевізору, колись така передача була «Поле чудес», не знаю, чи ви бачили, старше покоління то пам'ятає. Пам'ятаєте, що там люди все, якісь подарунки ведучому несли, тому Якубовичу, чи як його там, і все. Я в музей передам, я в музей. Я не знаю, чи є в нього там той музей. Дома є. Але я не знаю, чи є якась взагалі передача, було б добре побачити, чи щось там сохраняється в тому музеї. Ну, неважно, в принципі, вже зараз не важно. Але була якась така, ну, але я точно знаю, що буде виставка на небесах тих речей, які люди могли послужити. Виставка тих речей, які люди могли послужити Господу. Виставка тих речей, які люди використовували чи дарували Богу для того, щоб Бог міг їх приумножити, для того, щоб Бог міг зробити з них щось важливе. Можливо, там буде і ослик цей. Ну, як приклад такий. Там точно буде, наприклад, посох Мойсея, яким Мойсей робив не одне чудо. Я думаю, там буде меч Гедеона, яким він спасав чи рятував ізраїльський народ. Я думаю, там буде мотузка Рахав, яким вона спускала там ізраїльських розвідників по стінах Єрихону. Я думаю, від Давида що там буде? Праща Давида, яким він убив Голіафа. Я думаю, там буде, що Марія зробила для Ісуса? Марія, не Магдалина, а ну, олія, яку вона розлила, пожертвувала для Ісуса, на ноги Ісуса. Я думаю, там буде, де Ісус народився, де його поклали. Я думаю, там буде ясле, де хтось, де лежав Месія Спаситель. Я думаю, там буде чийсь човен, який люди могли дати для Ісуса, де Ісус міг подорожувати і проповідувати з човна. Я думаю, там буде корзина, з якої спускали там апостола Павла, рятували його. Я не знаю, чи буде така <laughs> виставка взагалі, але я думаю, що є люди, які своїм служінням, своїм даром могли щось зробити для слави Господньої, які могли послужити Господу, які своїми речами могли щось зробити, послужити Господу.
Ще один приклад наведу. В 19 столітті в Америці жив учитель недільної школи. Це було приблизно 150 років тому назад. І цей учитель недільної школи, він навчав діток. Він вчив діток у церкві, він також проповідував, старався. Його звати було Кімбел. Ну, неважно, в принципі, ви не запам'ятаєте його. І, скоріше за все, ви його імені ніколи не чули і не будете знати. Але якось він зустрівся з юнаком, молодий юнак, який працював продавцем взуття. І цей Кімбел багато розповідав, чи розповів цьому юнакові про спасіння, про Ісуса, про Месію, Спасителя. І цей молодий юнак, він повірив в Ісуса, він прийняв Ісуса як свого Господа Спасителя. Цього молодого хлопця звали було Дуайт Муді. І згодом Муді став великим євангелистом. Через нього тисячі людей прийняли Ісуса Христа. Один із них був Фредерік Мейєр. Він також став відомим і став свідчити про Ісуса для студентів, і через нього також велика кількість пізнала Спасителя. І один з них був, цей студентом був Вілберн Чепмен. Теж не важно, в принципі, імена не треба пам'ятати. Він також багато працював для Господа, молодіжні фестивалі організовував. І на одному з цих молодіжних фестивалів навернувся до Господа Біллі Грем, увірував у Господа Біллі Грем. Може, теж чули його ім'я, неважно. Через Біллі Грема також він збирав стадіони людей, мільйони людей. Багато, дуже багато людей збирали. Через нього також, через його свідчення, також люди пізнали спасіння. Питання, повертаємося назад до цієї історії. Чи міг колись уявити простий вчитель недільної школи, немає зараз, пішли в недільна школа, але чи міг колись уявити, що простий учитель недільної школи таку хвилю зробить своїм свідченням для простого студента, для простого учня, для простого хлопця? Чи міг колись уявити простий вчитель недільної школи, які наслідки буде мати його розмова, і яку величезну роботу зробить сотні і тисячі людей через нього, скажімо так, можуть пізнати Спасителя? Звичайно, що ніхто нічого не уявляв, але він, цей простий вчитель недільної школи, як і інші господарі ослика, вони бачили можливість послужити Господу. І вони послужили Господу тим, що вони мали, що допомогло Ісусу війти в серця багатьох людей. Чим Ісус міг заволодіти чи мати серця багатьох, проповідувати чи служити багатьом людям.
Брати і сестри, чи є у вас якийсь такий ослик, чи щось таке, щоби ми могли послужити Господу? Чи хотіли б ви, щоб Бог міг скористатися тим вашим даром, чи вашим можливостю, вашим талантом, вашим якимось тим, чим ви володієте для поширення Царства Божого? Часто люди сьогодні насправді не хочуть нічого жертвувати для Господа. І люди скоріше живуть для себе, для свого блага, для своїх задоволень, але не живуть для Господа. Людям шкода, вони не мають бажання і взагалі нічого не роблять для добра і спасіння людей. Що було б, якби господарі того ослика сказали б, що ні, ми не дамо ослика Ісусу? І того ослика повернули Ісусу, звичайно, але не Ісусу, а повернули господарям. Ісус в'їхав на ослику, його забрали назад. Але що було б, якби господарі того ослика сказали б, ні, ми проти? Господь може й сьогодні використати будь-що, чим людина може послужити для розповсюдження Євангелії, для того, щоб увійти в серця людей, для того, щоб принести радість. Бачите, сьогодні є війна, і є дуже багато людей за кордону, які жертвують, які... Це не їхня війна, це не їхня проблема. Вони могли б сказати, українці, це ваші проблеми. Чого я маю жертвувати своїми якимись грошима для допомоги якимось біженцям в Україні? Нащо воно мені? Нащо воно людям, наприклад, там з Голландії? Нащо воно людям там з Америки чи ще звідкись? Тим не менше, вони сотні тисяч доларів жертвують для того, щоб допомогти людям тут, в Україні, для тих, які страждають. Це їхні проблеми, це не їхні проблеми, але це наші проблеми. Тим не менше, вони показують своїм життям, своїм служінням, своєю любов'ю до Господа, що вони служать Господу. Вони все роблять для того, щоб допомогти людям, для того, щоб ім'я Боже було прославлене, для того, щоб люди могли знайти порятунок, підтримку і також могли дякувати Господу за те, що Бог посилає таких друзів, таких братів і сестер у вірі, яким не безразлічно, як то по-українськи, не байдуже доля сьогоднішня в Україні. Господь може використати наші дари, таланти, можливості. От приїхали до нас гості три, послужити, просто послужити. Ну, якби 2 дні їхати сюди, 2 дні назад в дорозі, просто щоб послужити, пакувати, допомагати, туди-сюди інші речі робити. Це їм треба, це їм не треба, це нам треба. Але тим не менше люди жертвують своїм часом, жертвують своєю дорогою, своїми... Вони могли би вдома провести десь тобі там біля телевізора, але вони хочуть послужити. Бог те саме очікує того ослика від кожного з нас, щоби ми могли чимось послужити, можливо, не матеріальним, можливо, роботою, нашим служінням, нашим часом, нашими дарами, Дарами, в нас нема кому грати, нема кому співати, люди, хору немає, немає хто, багато людей покінчали музичні школи, але стісняються грати. Ми не можемо музикантів знайти. Тобто є дуже багато людей, які, маючи дари від Господа, не хочуть його використовувати. Маючи ослика того від Господа, бо то не хочуть його, кажуть Господу: ні, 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 йди у когось другого забери. Для кожного християнина, я буду закінчувати, брати і сестри, в'їзд Ісуса в Єрусалим – це було не буденною подією, яку люди забули. Це був радісний, можливо, для багатьох людей радісний вхід Ісуса, що вони бачили, але для Ісуса це було трошки сумно. Бо Ісус знав, що Він іде зайняти трон не в палатах, але на хресті. Ісус претендував не на Єрусалим, не на те, щоб в Єрусалимі, там, в Юдеї сидіти і керувати людьми, а Ісус хотів бути в серцях людей, в серцях. Саме тому Він вибрав цього смиренного ослика. Саме тому Він в'їхав в Єрусалим на ослику. Бо коні, якби Ісус в'їхав на коні, наприклад, то кінь вважався тоді за войовничий такий засіб пересування, тобто грізний засіб пересування. А ослик – це був смиренний ослик, який був мирною тваринкою. Саме тому Ісус, як цар, вибрав ослика, смиренну тваринку, щоб показати, що Він іде не завойовувати людей, не завойовувати Єрусалим з війною, там, з повстаннями якісь організовувати, не сісти на трон в Єрусалимі, керувати людьми чи проганяти ворогів. Він ішов з миром, він хоче миру, він хоче бути царем миру. І він доказав, що прийшов не для того, щоб руйнувати, а для того, щоб любити. Для того, щоб любити людей. Не для того, щоб осуджувати, а для того, щоб допомогти і підтримати людей. Ісус прийшов, йшов в Єрусалим не зі зброєю в руках, не для того, щоб перемагати там зі зброєю в руках, а з силою любові до людей Він ішов. І таким чином це був ще один призив від Ісуса, це заклик був від Ісуса для людей дати не свої палаци, щоб люди дали не палаци свої для людей, не свої дома там для людей, а своє серце, своє місце в серці дали для Господа, щоб Ісус міг увійти у серця людей і там царювати, бути царем у людському житті. Для кожного християнина цей день в'їзду Ісуса в Єрусалим є знаменний. У всіх церквах згадується ця подія. Просто мало хто задумається над значенням того всього для нас особисто. Господь ішов у цей день добровільно віддати своє життя за кожного з нас, за грішних людей.
Хто ще так любить людей, хто ще так любить людей, що може віддати своє життя за вас? Хто ще вас так любить, що може віддати своє життя за вас? Хто ще пройшов увесь той шлях приниження, знущання, болі заради того, щоб вам не довелося то все проходити, щоб ви мали не погибіль, але життя вічне на небесах? Хто ще, крім Ісуса, міг взяти на себе ваші провини і померти за них на хресті? Це все зробив для нас тільки Господь, тільки Христос. Він показав і доказав свою любов до нас тим, що помер за нас, за наші гріхи. І сьогодні Господь шукає різні засоби для того, щоб проповідувати про цю любов, для того, щоб розказати про цю любов, для того, щоб свідчити про цю любов, для того, щоб увійти в серця людей і принести туди мир, принести мир в серця людей, мир, прощення і спасіння. Прийміть Ісуса, не відкидайте Його, не закривайте для Нього двері, не кажіть, що Боже, для тебе я не маю місця, не кажіть, що Боже, я не можу послужити Тобі, я не маю чим Тобі послужити. Нехай Господь справді допоможе нам служити Господу, нехай Господь веде нас і допомагає, щоб і через нас Бог міг послужити іншим людям, щоб і через нас ми могли також показати нашим життям, нашим служінням, нашими словами також, що ми любимо Господа і що ми не бажаємо смерті грішників, щоб люди спасалися і мали життя вічне. Нехай Господь благословить кожного з нас і допоможе нам в Ісусі Христі мати спасіння і життя вічне. Амінь. Давайте ми встанемо, будемо.